Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик «Я живу на Україні», який написала Ганна Комісарова. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. А тепер, малятка, повторюйте: я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. А тепер послухайте ще раз віршик. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. Молодці, дітки! Дякую усім, хто підписався на мій канал і ставить вподобайки. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!